Comes from love, love. Why is it growing stronger? Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face.
Hollywood girl.
Всім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це рубрика «Голос з мікрофону», де ми слухаємо, як насправді співають виконавці без ефектів, тюнів, бек-вокалів і так далі. У нас же є голос мікрофону Лелеки, переможниці нацвідбору. У нас є випуск найгіршого вокалу, на мою думку, цього ефіру, це monokate і MOLODI. Ну, а так як я одягнутий в куртку LAUD, зачіска в мене Mr. Vel. Тож сьогодні у нас буде батл найкращого живого вокалу з нацвідбору дві тисячі двадцять шість. До речі, в мене тут є пасхалки Джері Хейл, як ви бачите, да? Всім привіт. Я не можу зрозуміти, ви хочете почути голос мікрофона Джері Хейл чи ні?
Господи, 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 Боже.
Тому що там є <laughs> що послухати. <laughs> Перед початком я хочу вам подякувати. У мене перші десять тисяч переглядів на моєму відеокліпі «Давай поговоримо». І це все завдяки вам. Дякую вам, що дивитесь цей відеокліп, що слухаєте пісню. Кліп зроблений в підтримку ел ге бе те-спільноти. В цьому кліпі я показую на прикладі одностатевої пари про залежність в відносинах, про залежність до людини. Ця залежність тобі робить боляче, а ти все одно повертаєшся. Ну, в принципі, про це й моя пісня. Тож дуже дякую всім, хто підтримав цю пісню. Дякую всім ЗМІ, колегам шоу-бізнесу. Їх було дуже мало, на жаль, цього разу. Хто підтримав, хто не підтримав, ну, бажаю вам. Для мене головне, що в мене органіка, це справжні перегляди, це не куплені рекламні перегляди, це не накручені перегляди. Ви в мене найкращі. А, і до речі, якщо ви хочете ем, голос мікрофону Джері Хейл, ну тоді давайте, ну, не десять тисяч переглядів на кліпі, ну хоча б сто. <laughs> Друзі, почнемо ми з LAUD. Про LAUD можна говорити багато, а можна говорити тільки про те, що в нього класний вокал. Це правда, ми зараз почуємо крутий вокал. Особисто від мене, да, мені хочеться більше його як personality. А, більш детально ви можете подивитися в моїх оглядах, я розповідав. А зараз ми слухаємо голос мікрофона LAUD з нацвідбору, пісня LIGHTKEeper. Крила з'їли, полетіли.
You're lighting me up. I feel blessed 'cause I know you embrace me in your safety.
Oh yeah. Come on.
Every time that I fall, you're the power of hope that can raise me. Yeah, you save me.
Боже, ця вимова англійська, круто.
Even in the darkest night, you make the wrong turns right. So I'm never losing sight.
Ей.
And in between my pain, when I almost go insane, you're here with me to revive. You're where I can confide. You grace me with your light. Oh, stay lifting me up so I don't stop the fight. I just can't imagine my life without you by my side. I,
У.
you're lighting me up. I feel blessed 'cause I know you embrace me in your safety. Yeah. Every time that I fall, you're the power of hope that can raise me.
У.
Yeah, you save me. Yeah.
Угу.
Mm. I know the world is gonna change. I know love won't be in vain. For love is a weapon from ashes to flame. You grace me with your light,
Якась невпевнена нота була.
so I don't stop the fight. I just can't imagine my life without you by my side. I, I, hey, let the heavens hear my cry. Oh my, my fears are burning high. Shine through fire, shine through pain. I'm alive again. No, no. Every time that I fall, you're the power of hope. You see me, oh, oh, 'cause I know you embrace me in your safety.
Вау.
Ooh, every time that I fall, you're the power of hope that can raise me. Yeah, you save me. Ooh, you are lighting me up.
Ну, ну захват, ну захват. Як, ну, боже, я згадав вчорашній випуск, monokate і MOLODI, і зараз, знаєте, от прям, ну от, мої вушні барабанні перепонки склеюються, понімаєте? От вони, так, знаєте, LAUD взяв і отак от ніжно якимось вол- волшебним клеєм їх склеїв. Ну, ну це, слухайте, ну це професіоналізм, да? Давайте зважати, що там були беки, він вмів халтурити, як це робив, до речі, ем, Кирило з молодих. Е, ось. Ні, ні. Єдине, там була якась одна фраза, якось мені здається, що якось вона, може, з'їхала по тональності, можливо, я помиляюсь, можливо, можливо, можливо. Але ви маєте розуміти, що це наскільки, да, складна техніка, оце весь час робити цю мелізматику, переходити на фальцети, на... ну це круто. А тепер ми переходимо до одного із моїх фаворитів, Mr. Vel. Щось хотів сказати містер Біст.
Ой, я дуже ще раз сподіваюся, що його чекає велике майбутнє на українській сцені. Ну, знаєте, от в мене є, от я коли знайомлюсь з людьми, або навіть через просто, от мені або людина підходить, або не підходить енергетично. От містер Vel енергетично мені підходить, тобто він розполагає, від нього йде дуже, оця, знаєте, хороша енергія, яка має йти від кожного українського артиста, мої хороші. Понятно вам? А не бути тварями, як більшість. Хо-хо, настроєння скандальне. <laughs>
The world is round in the shade of gray. You can do these lights, a dream they right away. You always remain sitting in your mind. The squad will whisper, what sounds will unwind. We used to walk in cage for many millions of lives. For me to open eyes once realize. Yet I forgot one day, my world is slipped away with weapon in dance, say. You do, all they do, you, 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 you do. Will you burn down our eyes to them? Will you burn down our eyes to them? Walls are built high with the loss to pay. No, I will see all the red on display. But not before you to in the game. Will you burn down our eyes to them? Will you burn down our eyes to them? Will you burn down our eyes to them? Whoa. Ah, ah, ah. My power fades, yet I won't give in. As in the game I'm taught to win. To get a pay, taking lives, ruining fate. Just to play major roles on my stage. You do, all they do, you, you do, all they do, you, you do, all they do, you, you do. Will you burn down our eyes to them?
Will you turn down our eyes to them?
Давайте ми не будемо в цьому відео обирати кращого з кращих. Ну, е, ну... Ні, можете, звичайно, писати в коментарях, так? Хто вам сподобався найбільше, але, ну так, тут, тут теж була там одна нотка злітала е, декілька разів, там, особливо на цьому е, дропі, е, де Юра в нас. Воно звучить, от він проспівав як студійна акапела, уже готова, знаєте, готова до продакшену. Ну, от наскільки все хорошо. І в LAUD також ця ситуація, але е, в чому складність у Mr. Vel? В тому, що в нього швидкотемпова пісня. Ще складніше те, що він рухається, в нього рухи, динаміка. З диханням просто все ідеально. Оця дихалка просто, ну, враз. Оці прийоми, як він також переключається, також супер. Наскільки круто, наскільки, да, відповідально підійшли до цієї роботи. Да, наскільки відповідально, хоча е, Mr. Vel вперше, вперше взагалі на цьому нацвідборі. Супер, супер інтонування. Боже, на, у нас наскільки не вистачає от дійсно талановитих, не просто артистів, авторів пісень. Нам не вистачає співаків і вокалістів. Вокалістів, які не просто можуть взяти там якусь четверту ноту, ой, октаву, а які вміють інтонувати і знають, коли надо розкрити рот сильніше, а коли не надо. Коли знають, де потрібно гучніше співати, а коли не потрібно. Коли знають, де використовувати той прийом, якесь вібрато, а і коли не надо. Талант. Талант. Тому що можна сказати, да, він народився там з такими вокальними даними. Ні. Що LAUD, що Mr. Vel не просто народилися там з хорошим вокальним діапазоном. Вони до цього дійшли, щоб так співати. Потрібно весь час займатися, весь час цьому варитися і приділяти весь свій час вдосконаленню своїх скілів. Ось. І вони це роблять. Молодці. Круто. Супер. Мені все сподобалось. Напишіть, будь ласка, як вам в коментарях. Слухайте мою пісню «Снігом білим». Чого я все время хочу сказати пісню «Снігом білим»? Ну цю теж слухайте. Слухайте мою пісню «Граф Підаракула». Скоро в нас ретроградний Меркурій починається. Я знову буду е, везде виставляти свою пісню «Ретроградний Меркурій». Уже ви її теж можете слухати. Вообще, сама моя одна із улюбленіших моїх пісень. Е, тож готуйтесь, скоро буду вас задрачувати ретроградним Меркурієм. Дякую вам, ставте вподобайку цьому відео, дякую, що були зі мною, дивіться мої попередні відео на каналі і до зустрічі!